Війна змінює кожного. Вона забирає спокій, руйнує звичне життя. Але є речі, які залишаються з нами навіть тоді, коли здається, що все втрачено.
Однією з таких речей є культура. Мистецтво не зникає навіть у найтемніші часи. Воно допомагає залишатися людьми, пам'ятати, заради чого ми боремось.
Навіть на передовій, серед вибухів і тиші після бою, звучать пісні, народжуються вірші, створюється щось живе і справжнє. Це нагадує: Україна не просто воює, вона живе.
Ми, студенти першого курсу англійської філології, створюємо проєкт «Культура та війна», щоб показати, як саме мистецтво продовжує існувати поруч із нами і як саме воно допомагає вистояти.
Ми дуже вдячні, що сьогодні маємо можливість поспілкуватися з людьми, які творять навіть у найскладніші моменти. Сьогодні наш гість Денис, боєць третьої штурмової бригади. До війни він писав вірші, грав на гітарі, а тепер, навіть після важкого поранення, продовжує творити. Ми, студенти першого курсу англійської філології, дуже раді, що маємо можливість поспілкуватися з такими людьми, які творять навіть у воєнний час. Для нас велика честь реалізувати цей проєкт. Денисе, привіт! Дякую, що погодився поговорити. Можеш розповісти трохи про себе, про своє життя до війни, щоб наші глядачі краще тебе знали.
Вітаю. Так, звісно, можу. О, до війни в мене було доволі буремне життя, буремна молодість, <laughs> як у всіх, напевно, гулянки, двіжухи, все таке. О, я ще, будучи, напевно, маленьким, мені було років дванадцять-тринадцять, типу, взагалі, навіть ще, ще не підліток, я ще тоді познайомився з українським націоналізмом, в принципі, з національною ідеєю, з історією України. Мені дуже подобалось. Ну, з самого дитинства я е, активно вивчав, цікавився всякими громадськими подіями, дуже переживав, що будучи маленьким, за ребят на Майдані, за Небесну Сотню. Вся ця двіжуха мене ще тоді цікавила. О, я активно пропагував серед своїх друзів, знайомих е, е, правильні ідеї нації, української незалежної соборної держави. Ну, якось так. <laughs>
Розкажи, будь ласка, як все почалось? Як ти прийшов до творчості, чи займався музикою до війни?
О, взагалі я прийшов до творчості, ну, дуже давно. Ще в молодшій школі <laughs> мене відправили батьки до музикальної школи. Я тоді подивився Спанч Боба і дуже хотів, як Сквідвард, грати на кларнеті. <laughs> Е, да. А, але там ч-, не, ну, не вчили грати на кларнеті, тому я вчився грати на трубі. Мені це не дуже сподобалося, буквально через пару місяців я це закинув. О, після цього я, ну, ніяк себе з музикою особливо не пов'язував, думав, та ну фігня якась, коротше, оце щось якісь ноти, оце вся фігня, ну типу, на що воно мені треба. Але потім е, один з членів моєї команди по фехтуванню, ну я знав, що він гітарист, що він, ну, доволі дав-, давно грає, я його один раз просто попросив, Саня, кажу, навчи мене грати на гітарі, кажу, хочу стати гітаристом, хочу бути бардом, хочу писати про ходження наші, про все, що відбувається в житті, хочу, ну, грати музику, хочу передавати свої емоції через пісню. І от у, це, виходить, було у двадцятому році, мені на той момент було шістнадцять, я вперше взяв у руки гітару, і якось так хоп-хоп-хоп, і буквально за три заняття я вже верш-, ви-, вивчив три-чотири, Базові акорди, там А М, Д М, Цешка, Єшка. І от з них і почалось моє, ну, знайомлення з музикою. Потім я на деякий час я не зміг грати на гітарі, тому що, ну, в мене її фізично не було, а можливості придбати я також не мав. І в двадцять другому році, після вже початку повномасштабного вторгнення на наші землі, я придбав собі гітару і почав грати. Мені так це зайшло, це реально відволікало. Ну, на той момент це було ще цивільне життя, того що, ну, ракети по Києву фігачать, е, <laughs> е, те, що Київ тоді ж був, це в напівокруженні, коротше, ну, якось так.
А чи змінилось твоє бачення мистецтва після повномасштабного вторгнення?
О, так, і, ну, доволі різко насправді. Якщо до початку повномасштабки я і слухав російські пісні, і грав російські пісні, о, бо думав, ну, в принципі, типу, ну, якщо воно російською, це, ну, не так важливо. Ще до повномасштабки я думав, та ладно, там, типа, ну, двіжуха на сході, типу, воно щось стопнулось, типу, нічого не, не відбувається, війни не буде, все таке, типу, я думав, ну, блін, нормально, можна і на російській поспівати, щось таке. Також до повномасштабки, коли грав, співав щось або писав ті ж самі вірші, то вони в мене були сповнені позитиву, можна сказати. Були якісь угарні, там, з приколами якимись, типу. А вже після повномасштабки мені реально, насправді, дуже-дуже-дуже важко прям, ну, щось веселе співати, тим паче російською. З російського, типу, <laughs> я, я слухаю лише гурт «Молот», тобто Р Д, Р Д К <laughs> і все.
Чи допомагала музика якось підтримати своїх побратимів чи себе, коли ви були в окопах?
Якось. О, так, так. О, в мене на телефоні було, ну, скачано там щось в YouTube музику, там під триста пісень, коротше, різних. <laughs> Е, також там були мої пісні, е, записані мною там на диктофон ще. Ми з хлопцями, типу, такі, щось сумно такі, типу, сидимо, ну, прям сумно. <laughs> Не, не вийдеш, нічого не зробиш, того що, типу, дрони над нами літають, типу, взагалі, типу, просто сидиш і чекаєш, поки, ну, буде тихо, щоб ти міг вийти, прочекати сектор, поробити щось, ну, розкопати окоп краще, зробити нову СПшку, все таке. Ну, ми сиділи, прослухали пару там веселих пісень. Справді, <laughs> пісні Дзідзя класно допомагали, вони такі драйвові, приколясні. <laughs> Ну і ще там було декілька якихось файних пісень, таких веселих, або щось про любов, там, чи просто про, ну, героїзм, які допомагали.
Може, згадаєш якийсь момент, коли музика реально витягла вас морально?
Був момент, коротше, коли о, нашу позицію нормально так відхерачило дроном. Дронами. Я тоді відійшов від неї за пару годин до, щоб забрати майно о, з іншої позиції. В моїй голові, типу, в той момент грала пісня Тартака «Мій лицарський хрест». <laughs> І думаючи про, ну, згадуючи текст цієї пісні, згадуючи, типу, ну, її посил, я думав про те, що так, треба, ну, Зараз допомогти, типу, своїм побратимам повернутися у свідомість. Вони обидва зловили, ну, немаленьку таку контузію. На щастя, жоден з них не був саме поранений. Мені довелось на деякий час, типу, так умовно взяти, типу, управління на себе, як це можна ще сказати. Типу, я тоді не не спав більше доби, дивитись, чи не полізуть підари, коротше, з, з тої території, де була наша позиція. Типу, ми то потім відновили, але сам момент цієї півтори доби, коли ти не спиш, коли ти відходив, коли ти переносив дохера майна на собі, просто тобі треба слідкувати буквально за всім, чуєш кожний шорох, дивитися, щоб побратими між, між собою не, не, на це не пороздирали один одного, бо там був трошки неприємний момент у них між собою. Напевно, ця пісня мені прям дуже-дуже допомагала в той момент.
Дуже сумно це чути. А зараз складно знаходити якесь натхнення для нових пісень?
Насправді, навіть стало легше, можна сказати, адже я маю пережитий досвід, який, ну, компліментується разом з о, усіма моїми, так сказати, знаннями про музику, про пісні, типу, про те, як писати. Я, коли отримав поранення, я дуже переживав, типу, що я не, ну, не зможу грати знову на гітарі, тому що моя ліва рука взагалі, ну, типу, ніяк не рухалась, так чисто звисала і все.
Угу.
Так я хоч уже, типу, в лікті можу рухати, все таке, але плече моє, напевно, буде лікуватися, якщо й вилікується, то роки півтора-два, щось таке. І от, типу, коли я зрозумів, що я, ну, таки можу знову грати на гітарі, це було для мене, ну, новим символом натхнення, це, ну, дало мені, так сказати, нову жагу до життя.
Розкажи, будь ласка, про своє поранення. Які були думки після цього, якщо тобі зручно про це говорити?
Серед тих людей, які <laughs> не шкодують ні про зроблені вчинку, ні про втрачені можливості, ні про все таке. Я вважаю, що якщо щось сталося, то так мало бути. Під час поранення я зрозумів, що страху смерті в принципі не існує. Ну, типу, взагалі. У мене не було такого, що я боюсь померти, жах. О, в мене був, ну, абсолютно холодний розум був, я знав, що мені потрібно робити, ну, що треба казати, все таке, типу, вся інформація, яку треба передати в цей момент. В момент, коли мені надавали допомогу, мені, ну, в мене вже нормально так крові витекло в той момент, в мене почало, ну, темніти в очах, я такий думаю, ого, це я що, умру тут? Думаю, мені нравится така смерть, как-то не прикольно, типу. І такий, ну, типу, <laughs> і не помер, получается, ну, я не знаю. <laughs> Е, типу, але от в той момент, коли я думав, ага, уже все получается, думаю, що отак от прикол. Типу, то, ну, єдине, що я сказав тоді моєму побратиму, я кажу, передай моєму брату і моїй сім'ї, що я їх люблю, типу, що і завжди любив, типу, і отак. Але, на щастя, сталося так, як сталося, я живий тут, сиджу, <laughs> розповідаю тобі.
Це дуже класно, що зараз, навіть от кажучи без руки, ти граєш все одно на гітарі і пишеш щось. Давай так підсумуємо, як ти вважаєш, навіщо Україні культура під час війни?
Чи є це доречним зараз?
Я вважаю, що це дуже доречно, тому що культура творить націю, в принципі. Без культури, як такової, не може бути нації, а без нації не буде держави. Е, і якщо ми будемо, грубо кажучи, забивати болт е, на культуру, на те, хто ми є, на нашу історію, не будемо пам'ятати ні наших героїв, ні наших, ну, ні творців взагалі наших ідей, е, на, наших емоцій, таких як митці, поети, ті ж самі філософи і історики. Якщо, ну, ми е, заб'ємо на це все болт, е, ми просто перестанемо бути собою і станемо як, ну, якоюсь дуже дивною, сірою, мерзкою альтернативою нашого суспільства. Я вважаю, що Україна і українці досягнуть у майбутньому дуже великих висот, і нам головне не здаватися в такі важкі часи, йти уперед, не забувати, хто ми, ким ми є, та ким, і знати, ким ми станемо.
Дякую тобі, Денисе, за нашу розмову, що приділив час.
Дякую, Поліна, за те, що покликали на інтерв'ю.
Слава Україні!
Героям слава!